Коли лікар сказав мені діагноз, я ніби провалилася в порожнечу. Онкологія, потрібна хіміотерапія, операція, і це ще не гарантія. Я сиділа в кабінеті, мов паралізована, ковтаючи сльози і намагаючись не розплакатись перед чужими. Першим, кому я подзвонила, був Андрій, мій чоловік. Він довго не відповідав, а коли нарешті взяв слухавку, то говорив холодно, наче ми з ним чужі. Я сказала: «Андрію, в мене рак, серйозний, мені треба лікування, мені страшно». А він мовчав кілька секунд, а потім сказав: «Зрозуміло, добре, побачимось вдома». Але вдома він не з'явився, того вечора він не прийшов, не подзвонив, не написав. Наступного ранку я знайшла на кухні записку: «Я не витримаю цього, пробач, мені треба час подумати, не шукай мене». Я була в шоці. Як це пішов? Залишив, коли я стою на межі життя і смерті? Як можна так? Він не відповідав на дзвінки. Його телефон був вимкнений, його речі зникли, лише запах його одеколону ще тримався на подушці, і від цього було ще гірше. Я не мала сил сваритись чи з'ясовувати щось. Треба було бігти по лікарях, здавати аналізи, готуватись до хіміотерапії. Лікарі говорили правду прямо: ваші шанси невисокі, але є, все залежить від того, наскільки ви готові боротись. Я погодилась на все. Мене обривало від хімії, випадало волосся, я не могла стояти, але я трималась. Моя подруга Оксана була єдиною, хто залишився поруч. Вона привозила супи, тримала мене за руку, коли мене рвало, витирала піт з мого чола і жодного разу не спитала, де Андрій. Вона знала, всі знали, він зник. Його бачили в кафе з якоюсь молодою дівчиною. Потім сусідка сказала, що він часто ночує у квартирі тієї Наталки, бухгалтерки з його роботи. Я чула це й ніби з іншого світу, ніби це не зі мною, ніби не моє життя розвалюється на частини. Мене списали. Всі. Батьки Андрія навіть не подзвонили. Моя власна мати сказала, може, Андрій не витримав, це ж тяжко. А мені було легко. Я вмирала кожну ніч, дивлячись у стелю, питаючи себе чому, що я зробила не так. Одного ранку я прокинулась і зрозуміла, що не плакала вже 2 дні. Це було дивно. Боліло все тіло, але всередині щось застигло, як лід. Мені вже було байдуже, хто де і з ким. Мені треба було вижити, хоча б для того, щоб побачити весну. Ще 3 курси хімії, потім операція, потім знову хімія. І ось нарешті лікар посміхнувся і сказав: «Результати добрі, ви витягнули, ви молодець». Я не повірила. Вийшла з лікарні, стояла на морозі і дивилась на людей, які проходили повз, і не могла дихати. Світ був інший, я інша. Я пройшла пекло і тепер мала повернутись додому. Додому, де все нагадувало про нього, де його речі ще стояли в шафі, бо я не мала сил їх викинути. Я повернулась додому через 6 місяців, бліда без волосся, але жива. І знаєш, що я знайшла у своїй поштовій скриньці? Повістку з суду. Андрій подав заяву на визнання мене померлою.
Я стояла в під'їзді з листом у руках, і в мене трусились пальці. Він подав цю заяву 2 місяці тому. Він справді думав, що я помру. І не просто думав, він намагався прискорити процес отримання моєї квартири, моїх заощаджень, усього. Я сиділа на підлозі кухні і не могла нічого сказати. У мене був один єдиний друг Оксана. Вона прийшла, коли я їй подзвонила, і коли прочитала папери, то довго мовчала. Потім сказала: «Він чудовисько». Я кивнула. Так, чудовисько. Але на цьому історія не завершилась, бо через 2 дні він прийшов. У двері хтось подзвонив. Я відкрила і ледь не впала. На порозі стояв Андрій, загорілий, з посмішкою. Його очі швидко пробіглися по мені змученій, виснаженій, але живій. І він сказав, наче нічого не сталося: «Привіт. Не очікував побачити тебе на ногах, але добре. Це навіть краще, нам треба поговорити». Я мовчала. Я навіть не могла кричати, бо біль був настільки глибокий, що він не мав звуку. Він увійшов сам, сів за стіл, розстебнув пальто, поклав на стіл якісь папери і сказав: «Я хотів би, щоб ми оформили все цивілізовано. Ти розумієш, житло, рахунки, майно, все одно ти ж не зможеш працювати. Я можу подбати про все. Але треба оформити дарчу. Ти все одно колись помреш. Вибач, що прямо». Мені було важко дихати, я ледве не зомліла. Цей чоловік, з яким я жила стільки років, дивився на мене, наче я меблі, а потім він зробив фатальну помилку. Випала записка з його кишені, маленький клаптик паперу, на якому був написаний список речей: мікрохвильовка продати, телевізор забрати, ліжко викинути. І внизу було написано: «Після похорону поговорити з нотаріусом». Він уже планував усе, а тепер сидів тут і намагався вдавати, що робить мені послугу. Я підвелась, руки тремтіли, але я дивилась йому в очі, я сказала: «Іди геть, ти мертвий для мене». Він засміявся: «Ой, не драматизуй, тобі потрібна допомога, я можу забезпечити тобі нормальне життя». Я підійшла до дверей, відкрила і мовчки показала йому вихід. І тоді він зірвався, почав кричати, кидати папери, гримати дверцятами шаф. Я стояла спокійно, бо знала, я вижила, а він програв. І тоді він сказав щось, що змінило все. «Ти думаєш, я просто так пішов? Подивись уважно на себе. Хто б з тобою лишився? Ти ж сама винна. Завжди була слабкою, і тепер я просто довів справу до кінця». Я не витримала, плюнула йому в обличчя, і тоді побачила в його очах справжній страх. Він зрозумів, що я не здамся. Але найстрашніше чекало попереду, бо наступного ранку мені подзвонили з банку і сказали: «Ваш чоловік намагався зняти гроші з вашого депозитного рахунку, він приніс документи про вашу смерть». І я зрозуміла, він прийшов не просто так, у нього план, і він ще не закінчив гру. Я сиділа на підлозі кухні і дивилася на вимкнений телефон.
Усередині пульсувала тиша, не страх, не злість, тиша. Така, яку чуєш тільки тоді, коли від тебе хочуть забрати останнє. Я зібрала сили і пішла до банку особисто. Менеджер зустрів мене зі здивуванням, мовляв, ми ж думали, що ви. Я подивилася йому прямо в очі: я жива, дуже навіть жива. І хочу побачити документи, які хтось намагався використати, щоб зняти мої гроші. Він вийшов і повернувся з папкою. Я тремтячими руками перегортала копії, довідка з лікарні, нібито підтвердження смерті, підпис якогось свідка. І все це сфальсифіковано. Звісно, я одразу звернулася до поліції, написала заяву про шахрайство, надала копії документів, але мені чітко сказали, це складний процес. Якщо немає прямого доказу, що він підробив документи, справу можуть закрити. Мене знову обдало хвилею безсилля. Я жила, а мій власний чоловік уже проводив паралельне життя, де я мертва, де все моє майно його. І він готовий був іти до кінця. Я повернулася додому і почала приймати душ. Гаряча вода не змивала бруду, що я відчувала всередині, а потім у двері постукали. Це була Оксана, вона принесла мені суп і листа. Розумієш, у її поштову скриньку помилково вкинули конверт, на якому була моя адреса, але її квартира. Вона відкрила і була шокована, тому принесла мені одразу. Я взяла листа і побачила знайомий почерк. Наталка, та сама, з якою Андрій зник. Я відкрила конверт і почала читати. Там не було привітань, лише хаотичні фрази, написані поспіхом. «Андрію, я не можу більше це терпіти. Ти обіцяв, що вона помре, що ми зможемо почати нове життя, але вона жива. А ти знову говориш, що ще рано, що треба почекати, що ти не хочеш спалити мости. Мені набридло бути тінню. Якщо ти не зробиш вибір до кінця тижня, я розповім їй усе сама». Я впустила листа. В горлі стало гірко, в очах потемніло. Виходить, він не просто втік до коханки, вони чекали моєї смерті, планували, говорили про це як про погоду, я була для них мертва ще тоді, коли боролась за кожен подих. Я згадала його слова, я просто не витримав, я не знав, як допомогти. Брехня, він знав і обирав не допомогти, він обирав, щоб я померла, і щоб ніхто не заважав йому жити новим життям у моїй квартирі, з моїми грошима на моїй крові. Мене трясло. Оксана спитала, що там? Я простягнула їй листа. Вона прочитала і сказала, його треба знищити, у всіх сенсах цього слова. Але я знала, нічого доброго не буде, якщо я просто знову буду жертвою, я мала зробити щось інакше.
Я звернулась до знайомого юриста, розповіла все, показала документи, лист, довідки. Він сказав: це не просто зрада, це замах на спадщину через підробку. Якщо зберемо достатньо доказів, можна притягти до відповідальності. Я погодилась. Тепер у мене була мета – довести, що я жива не просто так. Ще через кілька днів мені знову подзвонили з банку. Вони сказали, що Андрій знову прийшов, уже з новим адвокатом, але йому відмовили, бо я оновила всі дані та встановила заборону на будь-які дії без моєї присутності. Я чекала, коли він з'явиться знову, але не очікувала, що це буде вночі. Я прокинулась від того, що в замку хтось возився ключем. Я взяла телефон і підійшла до дверей. Почула: «Чорт, не той ключ». І тут мене ніби вдарило, він мав запасний ключ. Я ніколи не змінювала замки, бо не мала сил. Я кинулась до дверей і закрутила додатковий засув, а потім голосно сказала: я вже викликала поліцію. Він матюкався і гримав дверима, а потім кричав: «Це мій дім, я маю право». І я закричала у відповідь: «Ти вважав, що я померла, але я живіша за тебе, Андрію». Поліція справді приїхала. Він утік, я написала ще одну заяву про спробу проникнення. Цього разу в поліції були серйозніші, бо справ стало забагато, а далі ще один удар. Зателефонувала адвокатка Наталки. Вона сказала: «Моя клієнтка хоче зробити зізнання, вона кається і готова надати вам інформацію, яка може допомогти в слідстві, але в обмін на вашу відмову від кримінального переслідування її особисто». Я довго думала, а потім погодилась, якщо вона справді дасть щось важливе. І Наталка прийшла, без макіяжу, втомлена, не схожа на ту блискучу жінку, якою я її уявляла. Вона сіла переді мною і сказала: «Я не знала, що все зайде так далеко. Я просто вірила йому. Він казав, що ти вже не виживеш, що залишилось зовсім мало, що ви вже не разом, що я повинна почекати, і ми почнемо нове життя. Він грав зі мною, з тобою, з усіма». Я мовчала. Вона продовжила: «Одного разу він сказав, що можна було б допомогти тобі піти». Я злякалась, я не вбивця, але я також не зупинила його. Просто відійшла, і він зник. Казав, що розбирається з документами. І тоді вона дістала диктофон і натиснула плей. Я почула голос Андрія, спокійний, холодний: «Вона не дотягне, її вже немає. І краще б швидше, бо час іде, квартира гарна, гроші теж. І зрештою я ж не винен, що вона така слабка». Я закрила очі, голос лунав у вухах. Це був другий поворот, бо тепер у мене були прямі докази. І тепер я знала точно, це вже не про зраду, це про намір, про межу, яку він майже перейшов. І я знала, тепер я не зупинюсь. Я подивилась Наталці в очі і сказала: «Тепер твій вибір, ти підеш до слідчого і підтвердиш усе, бо інакше я використаю це записане проти тебе. Ти співучасниця».
Вона кивнула, і я знала, це ще не фінал, бо він ще десь поруч, він не зник. Він чекає, як хижак, що програв у відкритій боротьбі, але ще не сказав останнього слова. Після зізнання Наталки я подзвонила слідчому і одразу передала диктофонний запис. Він довго слухав, зробив копію і сказав, що цього разу є шанси притягнути Андрія до відповідальності. Але я не тішилась рано, я знала, що він не з тих, хто просто здається. Тиждень усе було спокійно, я вперше змогла нормально спати, прокидатись без страху, робити каву і думати про майбутнє, в якому мене не переслідує його обличчя. Але одного ранку, коли я вийшла в магазин, до мене підбіг хлопець з доставки і простягнув коробку зі словами: «Це вам. Прислали як термінову посилку, підпис тут». Я підписала і принесла коробку додому. Вона була легка, усередині конверт. Я відкрила його і побачила лист, написаний уже знайомим почерком. «Андрій, я прочитала, ти виграла раунд, але гра ще не закінчилась. Я більше не намагаюсь щось від тебе взяти, але ти маєш знати, я теж маю свої козирі. Якщо ти підеш далі, я зроблю публічним усе, що знаю про тебе, включаючи те, що ти роками ховала». Я спочатку не зрозуміла, про що він, але далі були копії старих документів, фото і останній рядок «Згадай про той рік» і про те, що трапилось у Львові. Мене наче вдарили. Я сіла на підлогу, він копав дуже глибоко. Він знайшов те, що я поховала в собі назавжди. Я тоді ще була студенткою, молода, дурна, закохана, і одного вечора сіла в машину до нетверезого хлопця. Ми потрапили в аварію, я вижила, він теж. Але інша дівчина, яка була з нами, померла, я не сіла, тоді справу закрили, бо вину взяв на себе водій, але те, що я була там і мовчала, мучило мене все життя. Я намагалася забути, не змогла, але нікому про це не розповідала, і ось тепер Андрій погрожує використати це. Я тримала ті документи в руках і відчувала, як знову прокидається паніка. Вже інша. Не за майно, за правду, за те, що він може зруйнувати моє ім'я остаточно. Я подзвонила Оксані, вона мовчала, потім сказала: «Ти повинна вирішити або правда, або страх. Він завжди тримав тебе в страху, досить». Я думала всю ніч, дивилась у стелю і питала себе, чому все так заплутано. Я вижила, але ціною стала ще більша війна. І тоді я зробила вибір. Я прийшла до поліції і сказала: у мене є ще одна річ. Я хочу написати заяву і про шантаж. Я надала листа, копії, розповіла все. І про 2007-й. Вони слухали уважно. Один слідчий старший спитав: а чому ви мовчали стільки років? Я відповіла, бо боялась, а тепер більше не боюсь. Бо коли людина на межі смерті, вона розуміє, що гірше вже не буде. І я хочу жити без тіней. Я думала, що мені стане легше, але з кожним днем тривога тільки росла. Я чекала на удар, і він не змусив себе довго чекати.
Через 3 дні на одному місцевому сайті з'явилась стаття. Жінка, яка переборола онкологію, виявилась учасницею трагедії у Львові в 2007 році. Там не було імен, але було досить деталей, щоб мене впізнали, фото зі спини, моя квартира і натяк на щось більше. Я зрозуміла, він зробив це. І тепер мене почали шептати в магазині. Сусідка, яка ще вчора приносила мені пиріжки, тепер відверталась. Я знову залишалась сама. Оксана трималась, але навіть у її погляді я бачила тривогу, і тоді я вирішила зробити щось, чого ніколи не робила. Я подзвонила матері тієї дівчини, що загинула тоді, знайшла її номер через старий записник. Я не знала, чи жива вона, але вона відповіла. Її голос був старим, зламаним. Вона мовчала довго, коли я назвалась, а потім сказала: «Я чекала цього дзвінка 18 років». Я сказала: «Я знаю, що мої слова нічого не змінять, але я тоді мовчала зі страху, і я шкодую про це щодня. Я не винна в тій аварії, але винна в мовчанні». Вона мовчала ще кілька секунд, а потім сказала: «Я тебе прощаю. Бо якби не простила, давно б з'їхала з глузду, але ти маєш знати, правда рано чи пізно виходить назовні. Завжди». Я поклала слухавку, і в грудях стало трохи легше, але ненадовго. Бо через день мені подзвонив слідчий і сказав: «Андрій зник, він залишив місто, ми маємо орієнтування, але він вимкнув телефони, картки не використовує». А далі додав: «І ми виявили, що він отримав значну суму на рахунок з-за кордону, можливо, він планував утекти назавжди». Я зрозуміла, гра не завершена, він не здається. І тепер я та, хто в небезпеці, бо люди, які програють, часто йдуть ва-банк. І останнє, що я почула того вечора, це був звук у дверях. Знову замок, знову хтось намагався зайти. Я підійшла і подивилась у вічко. Там нікого не було, але на килимку лист. І лише одне речення: «Якщо не змогла померти, тоді можеш померти тепер». І я зрозуміла, ця історія ще не завершилась. І фінал буде або моїм, або його. Я тримала той лист у руках і не могла дихати. Слова «можеш померти тепер» були написані його почерком, знайомим до болю, колись рідним, тепер ненависним. Я відчула, як земля пливе з-під ніг. Він став небезпечним. Це вже не про майно, не про образу. Це про страх, про контроль, про бажання знищити мене остаточно. Я подзвонила в поліцію. Вони приїхали швидко, забрали лист, зняли відбитки, але сказали, без прямих доказів це лише погроза, анонімна, важко довести, що це саме він. Я сиділа в кухні, і мені здавалося, що я знову повернулась у те місце, з якого ледве вирвалась. Я вижила після онкології, пережила зраду, витримала ганьбу минулого, а тепер знову стояла перед прірвою. Але цього разу я вже не була тією самою, я не була слабкою, і я вирішила діяти.
Я взяла записник Андрія, старий, потріпаний. Він залишив його у шафі в коридорі ще тоді, до втечі. Сторінки були списані датами, іменами, контактами. Я перегортала сторінки одну за одною, поки не натрапила на щось дивне. Там був запис: «Борис. Якщо щось піде не так, дзвонити. Шифр Морена. Місце гараж 15. Я не знала, хто такий Борис і що за Морена. Але гараж номер 15 я знала. Він був у старому кооперативі за містом. Андрій колись зберігав там велосипеди. Я вирішила ризикнути. Взяла Оксану. Ми поїхали разом. Це було вдень, але кооператив виглядав лячно. Сірі стіни, іржаві ворота, мовчазні сусіди, запах мастила і вологи. Ми підійшли до гаража номер 15. Він був зачинений, але замок виглядав новішим за всі навколо. Я сказала: «Можеш повертатись у машину, я справлюсь». Але Оксана лише кивнула і дістала газовий балончик. Я зламала замок каменем. Всередині було темно, але на полиці лежав металевий ящик. Відкрила. Усередині флешка, конверт і два паспорти. Один на ім'я Андрія, інший якогось Сергія Моренця, його нове ім'я, фальшивий паспорт. У конверті квитки за кордон і список речей. І розписаний план, що робити, якщо вона оживе: зламати психологічно, залякати, використати минуле, у разі потреби вивести. Я читала ці слова і не вірила, що це писала людина, з якою я жила 10 років. Людина, яка колись гладила мене по волоссю, коли я хворіла на застуду. Людина, якій я довірила життя. Я поїхала прямо в поліцію. Віддала все. Тепер у них були докази: шахрайство, спроба підробки особи, погроза, план втечі. Вони оголосили Андрія в розшук на державному рівні. Я думала, що на цьому все, але фінал виявився ще гучнішим. Через тиждень мені подзвонив слідчий, сказав, що Андрія затримали на кордоні. Він намагався втекти через польський КПП під іменем Сергія Моренця, але його видали очі. Поліцейський впізнав його по орієнтуванню. Його затримали. На суді він намагався все заперечувати. Сказав, що мене любив, що був у розпачі, що це все через страх, що листи не його, паспорти підкинули. Але суддя був не сліпий, було забагато доказів. І найголовніше, я більше не мовчала. Я встала в залі суду і сказала: я вижила, коли всі думали, що я здамся. І тепер я тут, щоб сказати: страх – це не виправдання. Людина, яка хоче твоєї смерті, не має права на свободу. Його засудили. 5 років позбавлення волі за шахрайство, підробку документів, погрози та спробу втечі. Це було мало, але я прийняла цей вирок. Бо найважливіше, я вільна, я повернулась додому. Вперше за довгий час я відкрила вікно і вдихнула свіже повітря. Без тривоги, без образи, без його присутності. Я знову відростила волосся, повернулась на роботу, почала малювати.
Оксана залишалась поруч. І знаєш, що найдивніше? У той день, коли я востаннє поверталась із лікарні, вона сказала: «Ти ще не знаєш, але попереду в тебе буде нове життя, таке, що ти навіть не мріяла». Я тоді не вірила, а тепер знаю, вона мала рацію. Життя не закінчилось, воно тільки почалося, і більше ніхто і ніколи не зможе його в мене забрати. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.